На чорно-білі клавіші роялю упав листок багряно-золотий, на хвилечку відходжу від реалій, відчувши голос музики святий, на хвилечку відходжу від реалій, відчувши голос музики святий. Ця таємничість, ці ліричні струни, усе, що так хвилює і п'янить, по осені іду, де так відлунно, мене краса мелодії полонить. По осені іду, де так відлунно, мене краса мелодії полонить. А може, я на мить безмежжям стану і розділюся в музиці отій, осіння далечінь поміж туманів, мені в долоні ронить багриці. Осіння далечінь поміж туманів, мені в долоні ронить багриці. І цей рояль наповнює миттєвість, яка завмерла від глибинних нот. Не йди від мене, днина багрецева, дай ще напитись ніжних насолод. Не йди від мене, днина багрецева, дай ще напитись ніжних насолод. Мовчу. Під небом осінь розгулялась, і стільки дум натхненних і простих на чорно-білих клавішах роялю лишився слід мелодій золотих. На чорно-білих клавішах роялю лишився слід мелодій золотих.